Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. вісімнадцяте листопада, ранок, аварія у центрі Москви. Злі язики анонімних телеграм-каналів повідомляють, що трапилася аварія на Бережовському мосту, що на трасу третього транспортного кільця. Як передають джерела, опори мосту опустили тріщину, відбувся зсув через постійне проходження через міст величезної кількості техніки. Пишуть також, під воду пішов цілий проліт. Інформація щодо прольоту наразі перевіряється, утім телеграм-канали пишуть, що до цього причетні Зе Ес У, які під виглядом біженців з Курської області зараз кошмарять Москву. Так от ці біженці міст і підірвали під час руху колони танків та Б Т Р. Цілий прольот рухнув у Росії після Курської спецоперації та ударів по Україні в неділю останніми годинами дуже неспокійно та тривожно. Вибухи лунають у різних містах та різних складах на заводах. А до цього може бути причетний партизанський рух у Росії, який активізувався після заходу Зе Ес У. Партизанський рух у Росії набирає обертів, його активізація є повільною, але впевненою. Про це двадцять четвертому каналу розповів Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, колишній депутат Держдуми Росії. Останнім часом у Росії дедалі частіше горять нафтобази, потяги сходять з рейок, якщо коротко, потужно цвіте бавовна. У головному управлінні розвідки зауважують, що за цим стоять сили, які розуміють небезпеку путінського режиму, зокрема і на території самої Росії. Активізація партизанського руху в Росії пов'язана виключно з готовністю до цього, щоб щось робити. Це повільний інерційний процес. Інше питання – це акції, які відбуваються поруч українським кордоном. Я вважаю, що це військова операція напередодні наступу, це підготовка до нього, зауважив Ілля Пономарьов. За вибухами на пально-мастильних шахтах, складах, заводах та військових ешелонах, ймовірно, стоять професійні військові диверсійні групи. Висновки, які роблять росіяни від обох типів таких акцій, є однаковими. Російська влада обіцяла безпеку та стабільність, але виконати цю обіцянку не може. Претензії переважно не до українців чи партизанів, а до влади, розповів Пономарьов. Щоб хоч якось врятувати ситуацію та пояснити все суспільству, Росія звинувачує у терористичних атаках Україну, але працює така стратегія не дуже добре. До слова, варто згадати, що інцидент у Нижньому Новгороді, там свого часу підірвали авто з російським пропагандистом Захаром Прилєпіним. У Росії моментально знайшли та дали вирок нібито підозрюваному, що є вихідцем з України. Росіяни заявили, що, мовляв, Олександра Пермякова коли зарубували українські спецслужби. Навіщо українській розвідці чи офіційним спецслужбам полювати на таких людей, як Прилєпін? Ефективніше це робити з військовими чи навіть урядовцями, а не пропагандистами. Пропагандисти породжують емоції з російського суспільства, а не українського, тому тут українські сліди у справі Прилєпіна та інших втрачаються, наголосив Пономарьов. Крім того, технічно це складно зробити українським спецслужбам, адже щонайменше це далеко від українських кордонів. Потрібно провести неабияку роботу для того, щоб злитися з місцевими, приїхати у потрібне місто і поміченими повернутися назад. Натомість ФСБшники необхідно про щось звітувати своєму керівництву, а вже чи справа розкрита правильно, чи зловили того злочинця, нікого не цікавить. Так було і зі справою убивства військкора Владлена Татарського, де версії слідства мали чимало білих плям.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.